Роберт Льюїс Стівенсон. Острів скарбів. Частина друга. Корабельний кухар. Розділ сьомий. Я їду до Бристоля. Спливло куди більше часу, ніж гадав сквайр, перш ніж ми готові були пуститися в море. І всі наші початкові плани, навіть намір лікаря Лівсі тримати мене при собі, пішли шкереберть. Йому довелося їхати в Лондон, аби підшукати когось, хто зміг би перебрати його обов'язки. Сквайр мав багато роботи в Бристолі, а я жив у садибі під наглядом старого єгеря Редрута, майже як в'язень, сповнений мрій про море і найрозкішніших фантазій про дивовижні острови та пригоди. Багато годин розмірковував я над картою і вивчив її до найменших подробиць. Сидячи біля вогню в кімнаті доморядника, я подумки наближався до того острова з різних боків, досліджував кожний акр його поверхні, тисячу разів видирався на високий пагорб, названий підзорною трубою, і з вершини милувався найчарівнішими мінливими краєвидами. Іноді острів аж кишів дикунами, і ми з ними бились, іноді його заселяли хижаки, що полювали на нас, але всі ці ілюзії, як з'ясувалося, згодом були дрібницями проти наших пригод, незвичайних і по-справжньому трагічних. Тиждень минав за тижнем, аж поки одного чудового дня надійшов лист, адресований лікареві Лівсі, проте з припискою: у разі його відсутності розкрити Томові Редруту або юному Гокінсові. Додержуючи цієї настанови, ми прочитали, точніше, я прочитав, бо єгер нічого не тямив у письмі і розумівся лише на друкованих літерах, такі важливі новини. Готель «Старий Якір», Бристоль, перше березня тисяча сімсотого року. Дорогий Лівсі, не знаю, чи ви вже в садибі, чи ще в Лондоні, тому пишу водночас на обидві адреси. Корабель куплено і споряджено, він стоїть на якорі, готовий до відплиття. Годі собі й уявити кращу шхуну, нею може керувати навіть дитина. двісті тонн, зветься «Еспаньола». Я дістав її через свого давнього друга Бландлі, який показав себе напрочуд спритним ділком. Цей моторун буквально надсаджувався, працюючи на мене, і так, треба сказати, чинив кожен у Бристолі, щойно довідувався про те, куди понесе нас із порту вітер, сиріч про скарби. «Редруте», – промовив я, уриваючи читання, – панові Лівсі це не сподобається. Виходить, сквайр про все роздзвонив? «Ну, а хто головніший?» – пробурчав єгер. «Як на мене, було б дуже дивно, якби на догоду лікареві Лівсі сквайр мовчав».
Почувши це, я відкинув усякі спроби щось коментувати і просто читав далі. Бландлі сам нагледів Еспаньолу і завдяки своїй спритності купив її мало не задарма. Хоч у Бристолі є людці страшенно упереджені до Бландлі, вони мають нахабство твердити, ніби цей чесний чоловік здатен будь-на що заради грошей, ніби Еспаньола належала йому, і він продав її мені втридорога. Який безсоромний наклеп, ніхто з них, однак, не насмілюється заперечувати добротності судна. Отож поки все йде як по маслу. Щоправда, робітники, такелажники та інші спершу були дратівливо млявими, але час зробив своє. Найбільшого клопоту завдав добір команди. Я вирішив найняти душ із двадцять на випадок зустрічі з тубільцями, буканірами чи ненависними французами, проте на превелику силу знайшов тільки півдюжини. Аж тут неймовірний виверт долі послав мені саме ту людину, якої так бракувало. Стоячи на пристані, я зовсім випадково розгомонівся з одним незнайомцем. Виявилося, що він старий моряк, тримає шинок, знає всіх моряків у Бристолі, збавив собі на березі здоров'я і шукає нагоди влаштуватися кухарем на якесь судно, аби знову піти в море. Того ранку, за його словами, він пришкандибав сюди подихати солоним повітрям. Я був надзвичайно зворушений, ви б теж, либонь, розчулились, і зі щирого жалю запропонував йому місце корабельного кухаря. Звуть його Довгий Джон Сілвер. У нього немає однієї ноги, але це, вважаю, найкраща рекомендація, бо втратив він її, служачи вітчизні під проводом безсмертного Гока. Він не одержує пенсії, Лівсі. Подумайте лишень, у який огидний вік ми живемо. Так от, добродію, я гадав, що знайшов лише кухаря, а насправді відкрив цілий екіпаж. Удвох із Сілвером ми за кілька днів дібрали команду обметаних моряків. На перше око не дуже привабливих на вигляд, проте, судячи з їхніх облич, найзавзятіших відчайдухів. Запевняю, що тепер ми можемо битись хоч би й з фрегатом. Довгий Джон навіть порадив мені звільнити двох із шести чи семи моряків, яких я був найняв. Кухар умить довів мені, що вони просто прісноводні швабри, з якими небезпечно вибиратись у відповідальне плавання. Почуваюсь я щонайкраще і тілом, і душею. Їм, наче бик, сплю, мов колода, але справді щасливим я буду тільки тоді, коли почую, як мої морські вовки тупочуть довкола кабестана. Вперед!
У море, до біса скарби, морська романтика паморочить мені голову. Отож, Лівсі, приїздіть чим швидше, не гайте ні години, якщо мене поважаєте. Юному Гокінсові годилося б зараз же в супроводі Редрута піти й попрощатися з матір'ю, а тоді нехай обидва прожогом мчать до Бристоля. Джон Трелоні. Постскриптум. Я ще не повідомив вас, що Бландлі, який, між іншим, обіцяє послати нам на допомогу друге судно, якщо ми не повернемося до кінця серпня, знайшов чудового шкіпера, чоловіка, на жаль, жорстокого, проте в усьому іншому неоціненного. Довгий Джон Сілвер викопав десь першого помічника на ім'я Ерроу, вельми досвідченого, а ще, Лівсі, я маю боцмана зі справжньою боцманською дудкою. Так що на борту славного судна «Еспаньола» все як на військовому кораблі. Забув вам сказати, Сілвер – чоловік заможний. Я дізнався, що його банківський рахунок ніколи не заходив у мінуси. Хазяйнувати в шинку він залишає дружину, а що вона не належить до білої раси, то таким старим парубкам, як ви і я, можна пробачити припущення, ніби не тільки турботи про власне здоров'я, а й жінка женуть його знову в мандри. Джон Трелоні. Пост-постскриптум. Гокінс може заночувати в матері. Джон Трелоні. Неважко собі уявити, як схвилював мене цей лист. Я аж не тямився з радощів, а коли відчував до когось презирство, то лише до старого Тома Редрута, який одно бурчав та ремствував. Будь-хто з молодших єгерів залюбки помінявся б із ним місцем, але так уже запорядив сквайр, а сквайрова воля для челяді – закон. Ніхто, крім старого Редрута, не посмів би й буркнути. Наступного ранку ми пішки вирушили до адмірала Бенбоу. Матір я застав у доброму гуморі та при здоров'ї. Капітан, який так довго завдавав нам прикрощів, відійшов туди, де навіть нечистивці вже не бешкетують. Сквайр власним коштом полагодив наш будинок, наново пофарбував стіни та вивіску, ще й докупив деякі меблі, зокрема чудове барне крісло для матері. Крім того, він знайшов хлопчину, який, поки мене не буде, допомагатиме їй у господарстві, навчаючись ремесла. Тільки побачивши цього хлопця, я вперше зрозумів своє становище. Дотепер я думав єдино про майбутні пригоди, а зовсім не про те, що мені доведеться покинути рідну домівку. І ось, уздрівши вайлуватого незнайомця, який мав лишитися тут, на моєму місці, біля моєї матері, несподівано розридався. Боюсь, я влаштував хлопчині собаче життя. Робота була для нього цілком незвична, тож мені випадали сотні нагод повчити та згудити його, а я не поминув жодної з них. Збігла ніч, і наступного дня, по обіді, ми з Редрутом, спорядившись, знову пустилися в дорогу. Я попрощався з матір'ю, з бухтою, біля якої жив від самісінького народження, зі славним старим адміралом Бенбоу, хоч перефарбований він уже не здавався мені таким славним. Одна З моїх останніх думок була про капітана, що частенько блукав берегом у своєму трикутному капелюсі, про рубець від шаблі на щоці та мідну підзорну трубу. За хвилину ми завернули за ріг, і мій дім зник з очей. Уже сутеніло, коли біля заїзду король Георг на вересовищі нас підібрав поштовий диліжанс. Мене затисли між Редрутом і якимсь огрядним старим джентльменом. Тож я, попри швидку їзду та зимне нічне повітря, одразу ж, очевидно, поринув у сон і спав, як убитий, поки ми пролітали пагорби та долини, перегін за перегоном. Бо коли мене нарешті збудив штурхан під ребра, я, розплющивши очі, зауважив, що диліжанс стоїть перед великим будинком на міській вулиці й уже давно задніло. «Де ми?» – спитав я. «У Бристолі», – відповів Том, – «висідай». Пан Трелоні оселився в готелі біля доків, щоб наглядати за роботою на шхуні. Туди ми й прямували, і шлях наш, на мою превелику радість, пролягав надбережжям повз силу-силенну кораблів усіх країн, розмірів та типів оснащення. На одному матроси працювали співаючи, на другому висіли ген-ген над моєю головою, учепившись за линви, що ввижалися з землі не товщими від павутинок. Хоч я й прожив на березі все своє життя, море, здається, ніколи не було таким близьким мені, як тепер. Запах смоли й солі відгонив чимось новим. Я бачив найдивовижніші різьблені фігури на носах кораблів, які не раз плавали далеко за океан. Бачив і багато досвідчених моряків із сережками у вухах, із закрученими бурцями та просмоленими кісками, з чванькуватою незграбною морською ходою, і навіть якби перед моїм зором постало стільки королів чи архієпископів, навряд чи це подарувало б мені більшу втіху. Сам я теж вирушаю у море, вирушаю на шхуні з боцманом, який свистить у дудку, і з моряками, які носять кіски та співають пісень, вирушаю до незнаного острова шукати закопані скарби. Я ще був зануреним у ці солодкі мрії, коли ми раптом спинилися перед чималим готелем і зустріли сквайра Трелоні, одягнений, як морський офіцер у добротний синій мундир, він вийшов веселий з дверей, вправно наслідуючи моряцьку ходу. «Ось і ви!» – вигукнув сквайр. «А лікар ще вчора ввечері приїхав із Лондона. Браво! Корабельна команда зібралась!» «О, сер!» – скрикнув я. «Коли ж ми відпливемо?» «Відпливемо», – урочисто промовив він. «Відпливемо завтра».